Дві самі великі помилки підбіру світла. Білет – це, звісно, must have. На дорозі тебе поважають, не підрізають.
Вон міні.
Міні-LED лінза.
Да, саме воно.
Погнали. Нас питали, а що в кооперативі, ну, тобто в Герцен-парку. Голова правління каже, я кажу, ми хочемо прапор повісити. Каже, а навіщо? Як я говорю, ми показуємо свій патріотичний настрій.
Ну, правильно.
Я говорю, а що погано, якщо ми наш прапор? Вона так, класна ідея.
Угу.
Так що ми себе, ну і якось так і нас легше знайти.
Да.
Прапор як орієнтир.
Угу.
Тому що Герцен-парк великий, а всі білі двері, і що далі? На прапор шикуйся.
Нова рубрика «Партнери на зв'язку. Місто Київ». Сьогодні ми завітали до наших партнерів Vapila.com.ua. Добрий ранок!
Добрий ранок, прошу.
Дякую. Ви, напевно, чули про них не лише як про великий інтернет-магазин автосвітла, а як про справжніх професіоналів, які готові допомогти вам у виборі найкращих рішень для вашого авто. А також колектив компанії Vapila вже давно зарекомендував себе не тільки як одні з найкращих фахівців з тюнінгу світла, але й як фахівці широкого спектру. Придбати або отримати грамотну консультацію можна з будь-яких видів автомобільної автоелектроніки, будь то автомагнітоли чи парктроніки. До речі, обличчя Ігоря, засновника компанії Vapila.com.ua, точно знайоме всім автолюбителям. Ви могли бачити його відео, огляди або заміри, або тести на його YouTube-каналі. До речі, це YouTube-канал номер 1 з автосвітла в Україні. Vapila.com.ua – це не лише зручний інтернет-магазин, а й офлайн-точка, куди ви можете прийти та отримати детальну консультацію. Тут справжні професіонали готові поділитися своїми знаннями і досвідом. Ви навіть можете зробити виміри лінз, які вас цікавлять, адже у них є все необхідне обладнання для цього. Та це ще не все. Ви можете не лише купити товари, а й скористатися послугами їхнього інсталяційного центру. А якщо ви не маєте можливості завітати особисто, просто можете надіслати фару Vapila.com.ua, і команда Vapila проведе всі необхідні роботи, а потім відправить готову роботу назад. Тож кави ми випили, проговорили про новинки в сфері автосвітла, зробили заміри і також, до речі, до нас завітав клієнт. І він просто на свої очі побачив заміри і, тобто, зміг зробити вибір.
Друзі, це був дуже гарний приклад, як до нас приїжджають наші підписники, наші клієнти для того, щоб зробити свій вибір свідомо. Ми підключили білет лінзу, ту, яку людина бачила в інтернеті, Читала якусь інформацію на сайті, але краще за все це побачити своїми очима. Крім того, ми показали заміри, які показують наші прилади. Людина все побачила.
Ну а тепер давайте наочно ж подивимось, де ви робите свої заміри.
Йдемо до наших приладів.
Ходімо.
Погнали! Друзі, таким чином ми робимо тести продукції, яка до нас приїжджає, якісь новинки, лампочки. Ми дивимось, як вони світять на стіні. Ми дивимось попередні, робимо попередні заміри. Перевіряємо наших постачальників, чи правду вони пишуть, чи ні. На коробочках робимо перевірки на наших люмінометрі, на люксметрі, на стіні по нашим приладам дивимось показники. Наразі ця лампочка 2300 люмінів, потужність світла, професійний люмінометр, потужність, яку споживає сама лампочка, скільки ампер, відповідно, скільки ватт. 16,5 Вт, бюджетний сегмент, вартість як у галогена.
А з чого взагалі почався ваш розвиток в сфері автосвітла взагалі? З чого ви почали?
Більше 20 років назад ми зайнялися автотемою, автобізнесом, займалися сигналізаціями. І вже 15 років нашим головним профілем є автосвітло, яким ми займаємось. Ми проводимо свої тести, заміри, тестуємо якісь новинки автосвітла, показуємо це на нашому YouTube каналі. І займаємось цим з максимальним задоволенням і показуємо людям, як зробити свідомий правильний вибір, зробити собі класне світло, не засліплювати інших. Це тема, на якій ми наголошуємо.
Це важливо. Можна я отак?
Она горячая, скорее всего.
О, да-да-да.
А ну, кстати, сейчас мы... Так, ну вона у нас вже гаряченька. 59 градусів Цельсія. Вже треба працювати тільки в рукавичках.
А які найпопулярніші взагалі товари AMS у вашому магазині?
Ну, дивіться, по лампочкам це AMS Ultimate.
Угу.
Це лампочка вже декілька років на ринку, але вона дуже гарно себе показала і сьогодні вона входить в топ продажів. Це, ну, одна з кращих лампочок для встановлення в лінзовані фари. В лінзовані фари, в лінзовану оптику. Відповідно, серед білет лінз 4 основних топа. Це A3 Max, Не так давно з'явилась в температурі 5000, це теж новий тренд. Всі хочуть максимально не тільки яскравого, не тільки білого, а багата кількість людей хоче ефективного світла, більш тепла температура, прикольна лінза. Вона має універсальне кріплення, можна її встановити як замість лінзи, так і відповідно в рефлекторну фару. Є на другому місці це U2, це теж такий як би хіт, вона дуже компактна по розміру, теж має універсальне кріплення і теж по своїм параметрам вона дуже, так скажем, ну, іде хвост-хвост з A3 Max. Серед нелазерних лінз мені подобається U7. U7 це взагалі вже досить багато років цій лінзі, але вона просто топ, і люди змінюють машини і знов ставлять ці лінзи, хочуть тільки таке світло. І як би самий топ-топ-топ лазерні це S3 від компанії AMS, це просто, просто must have. Ну і є, звісно, Sigma, це бюджетний сегмент для тих, хто хоче просто, ну, супер світло по ціні LED-лампочок. Є люди з руками, в яких є бажання, вони можуть собі прокачати світло самостійно за якісь мінімальні гроші отримати просто світло, якого просто, ну, не можна отримати, навіть купивши нову машину з LED-фарами.
Питання не по сценарію, чисто від мене. В інтернеті зараз дуже набуває популярність лінза маленька, вона йде в лампі. Вона міні.
Міні-LED лінза.
Да, саме вона. Що ви думаєте з цього приводу? Як вони вам?
Я думаю, що це самий тотальний фейк, який існує взагалі серед світла. Це лампочки з такою мікролінзою, які набули популярності за рахунок того, що всі хочуть зробити собі світло максимально просто і не засліплювати зустрічку. Ну, насправді це є рішенням, але є один великий мінус. Коли це відео знімають на Тіктоці, завжди ми бачимо дуже красиву картинку на стіні, як завжди знімають. Ми теж можемо зняти таку картинку. Але ми в більшості випадків показуємо, що це просто якесь лайно, яке просто не можна ставити. Чому? Тому що людина сплачує багато грошей за такі приколи, а в результаті отримує Світло по потужності приблизно як галоген, а інколи ще гірше, ніж галоген. І це можна побачити тільки коли на стіні, на яку проєцирують світло тої лінзи, є прилад, який фіксує показники світла яскравості. Якщо такого прилада немає, то відповідно що? Можна гарний коментар написати, всі все вірять, клас, яскраво. Потім купують, встановлюють собі на машину, світла немає. Але за останній час з'явилися вже такі титани, які зробили лампочки, які світять на рівні бюджетної LED-лінзи. Для того, щоб такі лампочки купити, не купуйте їх в Тіктоці. Спілкуйтесь з фахівцями, які вам покажуть на прикладі нашої стіни, на приладах, що ці лампочки справді світять яскраво, вони мають достатню ширину, достатню висоту, і ті гроші, які ви витратите, ви їх витратите не дарма.
Дякую.
Я відповів?
Звісно.
Супер.
Ще одне питання. Що б ви порадили автолюбителям, які хочуть замінити своє світло в автомобілі та не знають, з чого почати, на що звертати їм увагу?
Дві самі великі помилки підбіру світла. Перше, це коли хочуть купити самі дешеві лампочки, друге, коли самі потужні лампочки. Якщо ми купуємо самі дешеві, це якісь там коби і таке інше, це світло, яке, скоріше за все, не дасть вам світла і ще буде засліплювати інший. Коли людина купує самі потужні, самі дорогі лампочки, треба розуміти, що їх можна встановлювати виключно в лінзовані фари. Їх часто люди встановлюють в рефлектор. Рефлектор не здатний просто фокусувати все ідеально. Навіть якщо він фокусує, то світла настільки багато, що засвічується вся внутрянка фари, і всі ці бліки йдуть по очам зустрічки. Тому таких, як ми, інколи ненавидять, тому що думають, що всі продають якісь лиш би продати, і, відповідно, ну, ми саме своєю місією вважаємо не допускати таких речей, як я тільки що сказав. Але зараз існує дуже багато варіантів, як в нашому магазині, тут просто є там сотні варіантів ламп для кожної фари конкретної, рефлекторної, лінзованої, противотуманної фари і таке інше для дальнього світла. Є окремі рішення. Це лампочки, які повинні виконувати свої функції та війти в той бюджет, який запланував собі власник. От якось так.
Ну і останнє питання. Наш сапожник з сапогами чи без? Яке у вас встановлено автосвітло в вашій машині?
Звісно, я з сапогами завжди. В мене завжди саме краще світло, і я завжди експериментую, шукаю краще, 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 і знову ж таки не по потужності, а по якості. В мене раніше були встановлені дуже гарні LED-лампочки в рефлекторній фарі, які не засліплювали інших, все було добре, але пройшов час, звісно, я сам бачу супер світло у Білед Лінз, і я, звісно, захотів собі таке світло. 5 років тому я купив собі машину нову і покатався трошечки з лампочками, потім, варіантів не було. Я хотів ідеальне світло, це, звісно, білед лінзи. Я встановив собі, тоді вони називались AMS Z7, зараз це AMS A7. Вони вже багато років працюють без будь-яких питань. В чому прикол? Я користуюсь, світло завжди вімкнено в мене. І день, і ніч завжди, скільки я їду, воно в мене. Це безпека. Є в машині ДХВ, але воно не досить ефективно в порівнянні з вімкненим світлом. На дорозі тебе поважають, не підрізають, бачать.
Бачать.
І ще дуже принципіальне питання від буквально, мабуть, у кожного другого, хто до нас звертається, наскільки ця штука надійна. І на своєму прикладі я доказую сам собі і іншим, що ця штука надійна, тому що вже багато років я проїхав там, я не знаю, мабуть, тисяч 70 тисяч кілометрів на машині з ввімкненим світлом. В мене все працює, все гарно, все класно. Думаю, може щось вже багато нового вийшло, хочу щось покращити, може лазери, може ту ж саму там U7 з якоюсь в новому форматі, але білед – це, звісно, must have, тому від біледів я нікуди дітися не можу. І слава Богу, все працює, все класно, тому ця штука надійна. І знову ж таки, часто задаваємо питання, і наскільки їх вистачає. Як сам виробник нам обіцяє, прогнозований срок служби біледів від 10 до 30 років. Так воно чи ні, я не скажу, тому що не пройшло стільки часу, але на своєму авто я перевірив, що 70 тисяч кілометрів я проїхав з ввімкненим світлом. І це теж, я вважаю, що непоганий показник.
Показник.
Да, якось так.
Дякую за нашу таку теплу зустріч, Ігор. Ви відповіли на всі мої питання, було дуже цікаво, дуже інформативно. І сподіваюся, нашим глядачам також. І в знак нашої зустрічі хочу подарувати вам наші фірмові футболки. Це вам.
Дякую.
Vapila.com.ua – ваш надійний партнер у сфері автосвітла. Заходьте до них за професійними консультаціями та якісними послугами. Не забудьте підписатись на їх соцмережі, щоб завжди бути в курсі новинок, оглядів, замірів та багато там є корисної інформації.
Дякую, що завітали до нас в гості. Обирайте тільки якісне світло.